Вітаю, друзі! Сьогодні 24 червня 24 року. Сьогодні на обзорі чудовий ранній нектарин КІПАРГ. Я кожен рік його показую, йому буде 3 роки в листопаді. Хіба. І в тому році він був загружений, перегружений. Друзі, скільки я його обірвав, починаючи ще з цвітіння, потім плоди, я показував. І зараз народ вимагає цю красу. Буду виборочно рвати, щоб хоч трошки розгрузити його. Це нектарин української селекції. Виведений він в Криму Кримською фруктовою компанією. Знизу до верху, ви бачите, від самого низу до самого верху. Піднімусь трошки вище. Краса. Дуже треба його добряче нормувати.
Зараз я його почну потрошку обривати. Кіпарг. Ви бачите, яка нагрузка і які прирости. Трудяга нектарин. Хвилинку, друзі. Отакий він, друзі. Кіпарг. Зважимо. Ну, він від 100 до 130 грам зараз. Що ж йому? 3 роки тільки буде. 104, 102, 111, 104, 112. Ну, для такого раннього 101, 113. Для такого раннього 123, 123, 109 і так далі. 111, 100. Друзі, красавчик Кіпарг. При його врожайності, ранньому терміну дозрівання, ну що може бути краще? Зараз скуштуємо. Скуштуємо, друзі. Оцей 112 грамів. А це вони красавці тут. Зараз ми його заріжемо і скуштуємо. Друзі, розрізав, такий аромат, тонкий, насичений. Ну, соку тут багато соку. А для раннього нектарина прямо язиком роздавив в роті. Чудовий смак, сок.
Можна і напитися. Друзі, чудовий ранній нектарин КІПАРГ. Дуже урожайний. Ранній. Не хворіє. Одна проблема. Треба дуже його нормувати. На сьогодні все. На обзорі був нектарин КІПАРГ. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.